Вітаю вас, мої любі сонечки. Відповідаю на запитання. Скажіть, будь ласка, що з людьми, які не пройдуть трансформацію, як люди, які пройдуть трансформацію, будуть співіснувати з людьми, які її не пройдуть в одному світі? В одному світі ні. Ви можете бачити цих людей, але ви з ними не будете мати ніяких справ. Тобто це як в окремих світах. Ви просто можете знати про цих людей, так зараз, як я живу. Я знаю, що є там десь якісь новини доходять, що є люди, що живуть отак, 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 але я їх в моєму всесвіті не буде і немає. Тому що вони вібраційно не зі мною, це неможливо. І це треба розуміти. Так само зараз світ ділиться на два різних світи, в якому ті, що вібрують, що вибрали серцем жити, в другий ті, що не вибрали. Ну, якось так. Так. Аєчка, скажіть, будь ласка, бути в потоці світла – це уявляти потік світла серця в небо? Спочатку воно швидше всього як візуалізується, як уявляється, але потім потрібно відчувати цей потік світла, бути ним, не уявляти. Тобто десь спочатку, звичайно, на початку, коли ви медитуєте, візуалізуєте, тому що розум ще активний, ми спочатку уявляємо, а потім ми цим потоком світла стаємо. Чи може душа, що вийшла до Бога, поєднатись в кармічному шлюбі з рептилоїдною душею? Ну, по-перше, треба розуміти, що ми притягуємо тільки те, ким є самі, і це вже відповідь на питання. Тобто, якщо ви дійсно в переході, якщо ви дійсно з Богом, тобто всі низьковібраційні ваші аспекти, вони руйнуються, очищаються, і так само руйнуються, очищаються ваші відносини з тим самим чоловіком або жінкою і так далі, ну, з близькими. Тобто, якщо ви будете в високій вібрації, неможливі ніякі низьковібраційні шлюби, тобто прям таке сильне вже прям життя з тою людиною, кожен день це стає неможливим, тому що або ця людина змінюється і трансформується разом з вами, або розходяться. Зараз дуже багато шлюбів кармічних будуть просто розходитись, тому що ви виходите до Бога, згадуєте, хто ви, і у вас не буде необхідності щось кимось, ну, себе наповнювати заради чогось, заради якихось цілей, таких життєвих, грошей там і так далі. Як дуже цікава ваша думка на рахунок впливу класичної музики на людську душу, свідомість, світосприйняття. Як для звичайної людини класична музика – це є якісь, ну, це теж, по-перше, кармічна музика. Її писали люди, які були в старих часах, кармічні. Тому такий самий вплив, що ця людина створила, так вона і впливає на вас. Я не слухаю взагалі класичну ніяку ні кармічну музику.